Як наші українські жінки страждають в парах з грузинами. Я нічого не маю проти грузинів. Класна нація, гаряча, дуже гостеприємна і так далі. Я просто кажу те, що бачу. Коли дзвоне дівчина, жінка і каже: "Я хочу влаштуватись, сімейна пара, пожалуйста, без проблем". Ну, це в основному по Польщі дзвонять. Є там Жори, є Шмори, є Варшава, є Катовіці, все. Є місця, є жилье, все. Чоловік грузин. Ну, все, вибачте, не этот. Ну, так кажуть, що вони якби не дуже працівники. Повторюсь, я не за, вернее, я за, я просто за. Вот, ну, кажуть, що ну, їх і не хочуть брати і так далі. І жінки, я не знаю, де вони виіграють в такій парі. Ну, скоріше за все, там в відносинах, в компліментах виіграють. Но в працевлаштуванні 100% програш. А кому треба робота, чи консультація, чи допомога, Viber в шапці профіля. До нових зустрічей.